Суд виніс вирок луцькому терористу Максиму Кривошу. Чоловік у 2020-му взяв у заручники людей в автобусі прямісінько у центрі міста. Його обвинувачували аж за 7 статтями: захоплення заручників, незаконне поводження зі зброєю, вчинення теракту і замах на життя правоохоронця. Суд вирішив, що наступні 13 років Максим Кривош проведе за ґратами. Чоловік з рішенням не погоджується і заявив, що не вважає себе винним. Розгляд його справи тривав майже 2 роки. Нагадаємо, що Кривош захопив автобус із 13 заручниками. Тоді правоохоронці вели з ним перемовини впродовж 12 годин. Він двічі вистрілив у їхній бік та кинув гранату, яка не здетонувала. Терорист вимагав, аби президент Зеленський опублікував звернення з закликом переглянути фільм «Земляни» 2005 року. Глава держави це зробив. Увечері Кривош здався поліції і заручників звільнили.